Всім привіт! Це вже п'ята спроба записати, що я роблю з орхідеєю, коли вона до мене тільки приїхала. Пояснюю, що я тут робила. В першу чергу, вчора я промила ось ці коріння під таким гарним напором теплої води градусів сорок під душем, промила, що майже лилася звідти вся пил, увесь бруд, що там накопичився, тобто пролила, промила і заодно ось ці корінчики напилися. Ось цю верхівку я замотувала клейонкою пакетом, ну а все інше, щоб не розмити ось цей Максим. От. Далі сьогодні, не зачіпаючи ось це коріння, не пересаж... не, не чіпляючи його ніяким чином, ось так пінцетом доставала звідти стаканчик, вийняла стаканчик, виявилось, що там, де був стаканчик, коріння прогнило. Воно просто там гниле. Хоча ось тут нам достатньо коріння, щоб рослина нормально розвивалась. Отже, що я хочу сказати на рахунок е, взагалі рослин. Рослин, орхідей в тому числі. Чому я минулого разу записувала відео і сказала, дайте їй спокій. Тобто до вас, коли приїжджає рослина, ви маєте їй знайти тепленьке, світленьке містечко. Дуже для рослин важливі фактори – це вологість або їх відсутність. Для того, щоб розуміти вологість або сухе повітря потрібно рослині, можна зайти почитати в гуглі, в яких умовах вона в природних проживає. Світло і температура. От коли вам пишуть, наприклад, на всіх рослинах зазвичай пишуть температура нормальна, при якій вона росте, п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів. Якщо поріг нижчий або вищий, рослина починає зупинятися в рості і може йти в стрес. Якщо велике збільшення або зменшення температури, короткочасно вона може це пережити, якщо ні, то рослина зазвичай гине. Ну, я маю на увазі рослини, кімнатні рослини, а не за ці. Отже, Що потрібно нам? Нам потрібно знайти містечко і залишити рослину в спокої. Світле місто, тепленьке. Якщо це рослина, яка вологе повітря любить, то створити їй умови ближче до вологого повітря. Якщо це кактуси, якщо це сукуленти, то це має бути <clears throat> зазвичай сухе повітря. А, бо чому я саме виймаю стаканчики? Ну тут я вже не буду виймати той стаканчик. От бачите, хто там переймався, що після настоянки тут з рослинами щось станеться, нічого не сталося, все, все добре, листя, листя живе, настоянка працює. Е, значить, чому я виймаю стаканчик? Там я просто не долізу до того коріння. Тому що, наприклад, на виробництвах їм створюють умови. Їм створюють умови, вони стоять, нарощують коріння, нарощують листову масу, там їм дають е, температуру, там працюють потужні вентилятори, потужне освітлення, все рослина вирощена в таких умовах, плюс стимулятори для них. І тому, коли рослина вже переїжджає до нас, потім ми ще починаємо за них хвилюватися, бігати, ставити з одного боку в інший бік, то, звісно, рослина стресує. От чим швидше ви їй дасте спокій і умови, тим швидше вона адаптується і тим швидше вона буде відновлюватися. Що ще хотіла додати? Ну, тут під стаканчиком коріння згнили. Я не пам'ятаю, казала я чи ні, бо це вже не перша спроба запису відео у мене, то пам'яті не вистачає в телефоні, то розуму в голові, то ще чогось. І, і взагалі я не розумію, як люди е, щось роблять і записують відео, тому що я, виявляється, небагатозадачна людина. Так, отже, ось така у нас вийшла орхідейка. Все ми ось так корою зараз присипемо.
Квітконос ось цей потрібно, коли ви виймаєте стаканчик, він починає бовтатися, його закріпити, дуже не люблять. І ось так, як вона у мене два дні стояла, тим боком я її поставлю на своє, рівно на своє містечко. І ще що хочу. Ну і будемо чекати дітку у цієї орхідейки. Тут вона почала бутончики відсушувати. Нехай відсушує, якщо їй так легше буде. Тобто ось так. Будемо чекати. Коріння робоче, зелене. Одразу було зрозуміло, що ну, є тут і мертве коріння. Але нічого. З мертвого коріння теж можна взяти, як сказати, користь. Тому що, наприклад, от у мене є реанімашки, ось такенькі. Зазвичай у мене не виходило ніяк вирощувати коріння орхідеям, якщо це якісь мохові гнізда, якщо це ще щось. Бачите, тут навіть вода зацвіла, потрібно її поміняти. От. Ось це мертве коріння. Що я роблю? Ось так вставлю в стаканчик, і вона ось так стоїть. І вже там є пупляшки. Он один, якщо вам видно пупляшок, і он вже другий є пупляшок. Абсолютно мертве коріння, ось таке, підтягує все одно вологу, створюється тут такий, волога, ось ця вода ще випаровується, і тут створюється такий мікроклімат. І тим більше, що я бачу, і так само я ось, як у мене стоїть, ось так перед світлом ця орхідейка, вона у мене так і стоїть. Тобто вона не міняє. Бо в природі рослина, коли росте в ґрунті, вона не крутиться до сонця так, а завтра ось так. Вона як росте в одному боці до сонця, як воно світить з одного боку, так воно і світить. Це природні для рослини умови, для будь-якої рослини. Точно так, для орхідей, для кактусів і для будь-чого. Краще їх без необхідності не повертати. Тут також ось цей корінь напівживий, цей мертвий. Ось так в водичці стоїть, поки вода тут не випарується, потім він може постояти, вже і підсохнути той корінчик може. І ось так, бачите, в чарочці в такій також у мене полізли корінчики. А це орхідейка, це азіат. Є у мене відео, я раніше знімала відео, як зрозуміти, робоче коріння чи не робоче. Ось таке. Ось ці тоненькі, бачите, там ще мох навіть залишився, тоненькі корінчики Це його рідні корінчики. І ось, ось так я наливаю води, ось так тут видно, скільки води. І вона стоїть, поки не вип'є ту водичку. Було прохолодно в квартирі, то я дуже добре просушувала цю орхідею, щоб, ну, або менше води ось так наливала, і він корінцем все одно підтягує сюди воду. Якщо добрива наливаю, ось так по шию наливаю добриво, буквально на п'ятнадцять хвилин, і зливаю його повністю. Звідси зливаю, і ось таке нарощує вона коріння, продовжує нарощувати коріння. Тобто, я ж кажу, ось це для мене, можливо, я комусь допоможу, бо я дивлюсь, дівчата обрізають ось ці мертві корені, все обрізають. Я не обрізаю, бо це у мене є шанс, бо в моховому гнізді мені зазвичай цікаво, чи воно там щось проклюнулося, чи ні. Я починаю ту рослину тягати, витягувати, потім знов запхати, як я її звідти достала, яким боком. Тобто ось це для мене самий оптимальний варіант нарощування е- коріння. Потім, коли коріння вже, ну, ось таке гарне, там нарощується, я їх саджаю в закриту систему. У мене там є декілька орхідейок, можливо, колись покажу. От, ось такий оптимальний у мене. Не обрізаю я ці корені, точно так. Якщо якесь добриво, але хочу пропоїти з аш бе сто один, наприклад, або корневін розвела когось полити, то я можу обмакнути її ось так по шиї і витягнути одразу. Тобто трохи буквально там змочити. І все. І тут, бачите, точно так у неї і дитинча вона випустила. І, коротше, не знаю, боремося ми за життя з оцією. А це був малючок азіатський. І я взяла його і по дурості своїй витягла з, з того, зі стаканчика сфагнума. Але чому я витягнула? Бо я геть не розумію сфагнум. Мені здається, що він увесь час вологий, і я розумію, що там, де він знову ж таки на виробництві стояв, там у нього вже вони знають режим поливу, вони знають, як провітрювати приміщення, тому що доступ повітря має бути для коренів. Вони дуже люблять повітря, окрім того, що це має бути вологе повітря. Тому, я ж кажу, ось це оптимально для мене.
Сфагнум я не розумію, мені завжди не зрозуміло, як поливати, коли поливати, наскільки її сушити в тому сфагнумі. Ну, коротше, а ось це я все бачу і, о, і мені здається, що я щось контролюю. І знову ж таки, це мені тільки здається, що я можу щось контролювати. Отже, якщо було цікаво, підписуйтеся на канал. Будемо далі спостерігати за моїми експериментами. Всім па-па!